Доброго дня! Моє ім'я Віктор Бортнік, і сьогодні ми з вами поговоримо про побутове питання. Всім нам знайома ситуація, коли вдома закінчуються мішки для пилососа. І відтак він стоїть тривалий час у шафі, а вам доводиться прибирати віником. Такого не трапляється з контейнерними пилососами шостої серії Bosch GS41. У цій серії пилососів представлено три моделі: синій, чорний та червоний. Корпус усіх трьох пилососів виготовлено з якісного глянцевого пластику, і на ньому є три кнопки. Найбільша відповідає за вимкнення та вімкнення, а цим коліщатком можна регулювати потужність. Інші за від'єднання контейнера та відкривання кришки, де міститься HEPA-фільтр. Кабель міститься на тильному боці корпусу. Це неможливо. На корпусі є дві ручки, що дуже зручно для перенесення. Перша і ось друга. Подбали і про об'єм контейнера. У даній серії пилососів він складає 2,4 літра. А з максимальною потужністю у 2000 Вт для синього та 2200 Вт для чорного та червоного ці пилососи впораються з будь-яким типом завдань. У синього і червоного пилососів є функція Smart Sensor Control. Це дуже зручно. Завдяки вбудованим сенсорам пилосос самостійно слідкує за рівнем своєї продуктивності. І у випадку, якщо він знижується більше ніж на 10%, пилосос повідомить вас про це червоним світловим сигналом. Після чого вам потрібно почистити фільтр. До комплекту синього пилососа входить універсальна щітка для підлоги та килима, насадка 2 в одному для м'яких меблів та щілин, а також насадка для корпусних меблів. З чорним постачаються всі перераховані насадки, а також турбощітка. Зовні турбощітка схожа на традиційну щітку, але всередині є валик з щетиною, який обертається. І це дозволяє ефективно прибирати волосся, шерсть домашніх тварин. Особливо на килимах, де звичайна щітка може і не впоратись. А от червоний має найбільшу комплектацію. Це універсальна щітка, насадка 2 в одному для оббивки та щілин, турбощітка Pro Animal, міні-турбощітка, щітка для паркету і подовжена насадка для щілин.
Особливістю турбощітки Pro Animal є наявність двох типів щетини. Червона щетина видаляє шерсть тварини, а чорна – пил. Крім того, розібрати її можна однією рукою і легко почистити. Викрутка для цього не знадобиться. Всі три моделі мають фільтр HEPA, а це дає високий ступінь очистки вихідного повітря. Фільтр можна мити, тож пилосос не потребує ніяких додаткових витрат на його обслуговування. А ще Bosch надає на ці пилососи гарантію 10 років на мотор. Для цього необхідно вашого нового помічника просто зареєструвати в особистому кабінеті на сайті boschhome.com.ua. Користуйтесь з задоволенням. Пишіть у коментарях, який пилосос вибрали б ви. І якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. З вами був Віктор Бортник. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!